Бордюри, ви бачили цей кліренс? На easy. На спорт режимі прям. Ого! Лена, ти можеш ще собаку з собою взяти? Нічого собі. Давай, давай, давай.
Перехрещусь.
А, а, стій, ховай ногу. Автолідер від AUTO.RIA. Це Jeep Avenger. Є переможцем в номінації «Субкомпактні S U V». Класна форма, високий профіль, дуже стильна, красива, небагато їсть палива. Класичний надпис Jeep, про щось таке дуже стабільне. Ого, прям можна жити. Ні, ну він реально здоровий, ребята, я ж не жартую. Це електричне. Тут є і CarPlay, і Android Auto, і це класно. Лаконічний дизайн, все так стильно, кермо шкіряне, дуже зручне. Багато місця під телефони, ключі. Легко фіксується дитяче сидіння. От парковка, задня, нейтралочка і драйв. Супер. Дивіться, раз. І вона показує, що прямо ось тут перешкода, будь обережний, чувак. Оце прям круто. А враховуючи, що тут є функції пісок, багнюка, сніг. Можна з'їздити навіть і в Карпати, і на море. Оце класно. Я лайк.